Як діяти у разі отримання поранення або травми під час виконання військових обов'язків, щоб отримати компенсацію на належне лікування? Негайно зверніться за медичною допомогою. Це перший і обов'язковий крок. Наполягайте на документальному підтвердженні травми, медичній довідці чи виписці з лікарні. Повідомте про травму своє командування. Має бути складений акт про нещасний випадок або інший документ, який підтверджує обставини поранення. Пройдіть військово-лікарську комісію. Саме вона визначить ступінь важкості захворювання, пов'язаний її з військовою службою. Документи В Л К є основою для отримання компенсації. Подайте заяву на виплати та лікування. До заяви додайте акт про травму, рішення В Л К, копію паспорта та військовий квиток. Не зволікайте із захистом своїх прав. Якщо виплати чи лікування затримуються, зверніться до юриста. Дотримуючись цих кроків, ви захистите свої права та отримаєте належну підтримку. Для детальніших консультацій звертайтесь до нас.